Володимир Мозольов долучився до лав Збройних сил України двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. До того працював водієм маршрутного таксі у Херсоні, розповіла його мати Любов.
І він сам пішов, він добровільно пішов захищати родину, захищати Херсон. Все життя був патріотом. Він нас всіх підтримував, він вірив в нашу перемогу. Він захищав нас, свою сім'ю, мене. Це дуже велика втрата в нас. Він в мене єдиний.
Один ваш синочок.
Один єдиний син. Тепер дуже тяжко без нього. Він дуже сильний, він дуже добрий, він дуже чуйний. Він завжди від... на допомогу завжди приходив, дуже багато друзів в нього.
Головний сержант Володимир Мозольов загинув двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Херсонщині, повідомила Херсонська обласна військова адміністрація на своїй сторінці у Фейсбуці. Чоловіку було сорок два роки. У нього залишилися син, дружина і мати.
Нам з воєнкомата позвонили, що він зник безвісті, а тоді вже прийшла Д Н К-експертиза. Вже ми дізналися ось у п'ятницю. Прошлу п'ятницю ми дізналися, що це його тіло знайшли. Через місяць знайшли його тіло в воді. Я його бачила тридцять першого грудня, останній раз живим.
Матрос Роман Романов помер першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року у шпиталі від отриманих поранень, повідомила обласна військова адміністрація у Фейсбуці. Йому був тридцять один рік. У військовослужбовця залишилась шестирічна донька, розповіла його дружина Марина.
Нехай подасть через мене смиренне прощення і цим духовним чадам Володимиру, Роману, в усьому, в чому вони, як люди, згрішили перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою, вільно, невільно, свідомо і несвідомо.
Оксана Хлібус, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.